Розбираємо інші випадки зі словом «köra», значення яких вже буде важко зрозуміти із контексту. Тобто, якщо не знаєш, то просто не розумієш. Але ми зараз попрацюємо з вами гарно і все буде добре. Отже, перше слово «köra» разом зі словом «igång». Köra igång. Наголос на «igång» означає починати. Почати щось робити.
Vi kör igång, vi kör igång, vi kör igång med en enkel liten sång. Nu tar vi i, nu tar vi i, nu tar vi i i en enkel melodi. För nu är klockan slagen. Nu börjar vi för dagen. Vi kör igång, vi kör igång, vi kör igång. Vi kör igång, vi kör igång, vi kör igång. Vi kör igång, vi kör igång, vi kör igång.
Можливо, ви пам'ятаєте, як ще можна сказати починати? Börja. Börja. І ще бонусом вивчимо разом зі словом köra igång sätta igång. Sätta igång. Отже, починати можна сказати так. Börja, köra igång och sätta igång. Наступне köra ihop sig. Köra ihop sig. Ось тут трохи важко, але намагайтеся зрозуміти. Уявіть, раллі, багато машин, які їдуть на великих швидкостях і якось одночасно збиваються в купу. Виходить якась катастрофа. Але ми будемо вживати köra ihop sig, коли в якості машин якісь справи, чи то випадкові нещасливі обставини, коли одночасно все стає дуже складним. Проблеми навалюються з різних боків, або ви працюєте та не встигаєте вирішити все. Отже, köra ihop sig перекладаємо як ставати складним, напруженим через випадкові нещасливі обставини. І використовується часто в безособовій конструкції, тобто часто з такими словами, як det – це, або allt – все. Allt kör ihop sig. Все стає складним, все навалюється разом. Ibland kör det ihop sig. Іноді стає це складним. Ibland kör det ihop sig.
Поширена помилка, коли ми говоримо ibland det kör ihop sig. Це неправильно. На другому місці повинно стояти дієслово. Ibland kör det ihop sig. Kör після слова ibland. Kör дієслово завжди на другому місці. Ibland kör det ihop sig. Або ще приклад. По відношенню до життя. När livet kör ihop sig.
När livet kör ihop sig.
När livet kör ihop sig.
Коли життя стає складним. Уявляємо машини, що збилися докупи. Так і в житті. Одночасно навалилися якісь нещасливі обставини та справи, kör ihop sig. Повний завал. När livet kör ihop sig. Але ви не забули, як сказати починати? Köra igång. А коли все разом навалилося, багато справ, то köra ihop sig. Далі давайте візьмемо щось просте. Дієслово обганяти. Köra om. Наголос на om. Давайте скажемо, він обігнав автобус. І тут минулий час, тобто köra треба поставити у минулий час. І це буде körde. Han körde om bussen. А тепер перекладіть. Kör inte om mig. Не обганяй мене. Köra om – обганяти. Köra om. І бонусом вивчимо слово обгін. Оце буде omkörning. Omkörning. Om – це як префікс. Köra om – обганяти, omkörning – обгін. Наступне слово körig. Körig. Що означає напружений, стресовий. І це прикметник körig. Для ет слів або щоб утворити прислівник, додаємо літеру Т на кінець. Körigt. Körigt. Означає напружено, стресово.
Det är lite körigt just nu. Перекладаємо як це є трохи напружено, стресово, саме зараз, just nu. Або давайте з української перекладемо. Цей день насправді був насиченим. Саме ось цей день перекладаємо як Den här dagen, den här dagen. Насправді, verkligen, день ще не закінчився, тому час минулий, незакінчений або неозначений, той, що з har. Har varit. І ось verkligen треба поставити між har та varit. Виходить все разом. Den här dagen har verkligen varit körig. Давайте згадаємо, коли навалилася купа справ, то ми говоримо KÖRA ihop sig. Обганяти, KÖRA om. Починати, KÖRA igång. А насичений або стресовий? Правильно, körig. Далі є такий вираз det är kört. Det är kört. От важко перекласти, якщо не знаєш. Det är kört. Означає, що немає ніякого шансу на перемогу чи вирішити проблему. Ніякого шансу, щоб пощастило. Все, все, це кінець. Det är kört. Det är kört. Це кінець. Det är kört. Det är kört. Det är kört. Vi kan inte vinna matchen nu. Все закінчилося. Ми не можемо зараз виграти матч.
Det är kört, vi kan inte vinna matchen nu.
Ще дуже часто можна чути, як молодь, граючи в ігри, кричить «You're short», що означає «я програв», або «Du är körd», «ти програв» на кінці «D». Тому що «det är kört», все пропало, це кінець, там йде літера Т на кінці. Або якщо ви чуєте, що хтось говорить «Du är körd i huvudet», то це вже означає, що ти дурний на голову. Це те ж саме, що і «Du är dum i huvudet».
Наступне, коли ви чуєте i ett kör. I ett kör. Що це може означати? I ett kör. А це означає весь час. Наприклад, han pratar i ett kör. Han pratar i ett kör. І це означає, він говорить весь час. Хоча я використовую словосполучення hela tiden. Весь час. Hela tiden. Han pratar hela tiden. Але це те ж саме, як і han pratar i ett kör. I ett kör. І це добре знати, бо для мене, наприклад, було б неможливо зрозуміти, що мають на увазі шведи, коли говорять i ett kör, han pratar i ett kör. Він говорить весь час. Або ще таке речення. Jag jobbar i ett kör. Я працюю весь час. Det regnar i ett kör. Йде дощ весь час. Det regnar i ett kör. А ось якщо вам говорять е, наступне, е, du kör med mig. Що це може означати? Du kör med mig. Du kör med mig. А це означає, ти жартуєш зі мною, ти мене обманюєш. Du kör med mig. Ну, от якось треба все це запам'ятати. I ett kör. Весь час. Du kör med mig. Ти мене обманюєш. Jag tror inte på dig. Du kör med mig. Я тобі не вірю. Ти мене обманюєш.
Jag tror inte på dig, du kör med mig.
Jag tror inte på dig, du kör med mig.
А тепер ви скажіть шведською. Вона говорить весь час. Hon pratar i ett kör. Hon pratar i ett kör. Скажіть, він тебе обманює. Han kör med dig. А що означає слово körig? Напружений, насичений, стресовий. Det var en körig dag på jobbet. Це був один насичений день на роботі. А як сказати немає шансів? Це кінець. І використовуйте слово köra.
Det är kört. Det är kört. А як сказати, мозок розуміє, що це кінець? Hjärnan fattar att det är kört. Розуміє, можна використовувати слово förstår або fattar. Це те ж саме. Fattar або förstår. І ще трохи такого, що не можна зрозуміти, якщо не знаєш. Вам говорять Jag körde på tentan. Tenta – це іспит, і найчастіше письмовий, але може бути і усний. Jag körde på tentan. Що це означає? Я б ось, наприклад, ніколи б не здогадалася. А насправді це не здати іспит, провалити іспит, коли не залік, провал на іспиті. Jag körde på tentan. Коли вам ставлять underkänt, оцінка незадовільно. Godkänt – те, чого всі бажають отримати після іспиту. Underkänt – незадовільно. Underkänd з літерою Д на кінці вже буде прикметник незадовільний. Це ще не всі нюанси зі словом köra. Далеко не всі. Але не можна все та одразу вивчити. Треба робити це дозовано, щоб взагалі не загубити бажання вчити мову. І давайте ще трохи потренуємося з того, що ми сьогодні розібрали. Як сказати, все навалюється разом. Allt kör ihop sig. Як сказати, ми починаємо. Vi kör igång.
Vi kör igång, vi kör igång med en enkel liten sång.
Скажіть, він обганяє мене. Han kör om mig. Ти мене обманюєш. Du kör med mig. Він розмовляв минулий час весь час. Він розмовляв весь час.
Han pratade i ett kör. А як сказати «Я провалила тенту»? Jag körde på tentan. Не забуваємо частинку по. Не körde tentan, а körde på tentan. Наголос на по. Jag körde på tentan. Це трохи стресово або забагато чого навалилося саме зараз. Скажіть це. Det är lite körigt just nu. Скажіть, не говори, що це кінець. Або немає шансів. Не говори, що це кінець. Наказова форма. Säg inte att det är kört. А як сказати усе пропало? Det är kört. Він провалив іспит. Han körde på tentan. Не забуваємо по tentan. Один насичений графік. Ett körigt schema. Для ett слів прикметник має літеру Т на кінці. Schema – це ett слово. Один насичений понеділок. En körig måndag. Körig måndag. Скажіть, усе пропало. Det är kört. А як сказати починай? Kör igång.
Vi kör igång, vi kör igång med en enkel
Він тебе обманює, він жартує з тобою.
Han kör med dig. Який насичений або напружений день. Vilken körig dag. Vilken körig dag. Як сказати весь час? I ett kör. А обганяти буде KÖRA om. А тепер перекладіть зі шведської. Jag hatar när saker kör ihop sig och blir stressiga. Jag hatar. Я ненавиджу. När saker kör ihop sig. Коли справи навалюються. Saker можна перекладати як речі, а можна перекладати і як справи. Och blir stressiga. І стають стресовими. Тобто, я ненавиджу, коли справи навалюються та стають стресовими.